У Броварах з 1 квітня підвищено вартість тепла та гарячої води для бюджетних установ та інших груп споживачів, окрім населення. Рішення про виконання постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, на черговому засіданні прийняли члени виконавчого комітету Броварської міської ради.
З 1 березня 2014 року було встановлено постановою НКРП номер 228 тарифи на 1 гігакалорію для другої і третьої групи. Для виробництва 810,80, з ПДВ 972 гривні. Транспортування без ПДВ 47,94, з ПДВ 57,53. Постачання без ПДВ 1 гривня 50, з ПДВ 1 гривня 80. Ітого 1 гігакалорія складає для другої і третьої групи 1032 гривні. До цього була ціна 915 гривень, і для третьої групи 955 гривень.
Ряд інших питань було розглянуто та прийнято у робочому порядку.